Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції, бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманські. Вже в Європі почали закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани, вони приходили і казали: звініть, ми не, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони. Європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально, сорок-п'ятдесят років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, якщо вони там не Л Г Б Т якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, двадцять-двадцять п'ять років, вже в них там від двох до п'яти дітей. А пособія вони за них за всіх отримують. Я думаю, через два покоління все. Далі арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. Ми ніколи більш не побачимо Європу таку, як бачили раніше.